В Одесі пікетували управління внутрішньої безпеки міліції. Її очільника, підполковника міліції Ігоря Пустовіта, активісти громадських організацій міста звинувачують у тому, що той незаконно претендує на статус учасника АТО. Хоча чоловік свого часу був кілька днів в зоні АТО у відрядженні, але участі в бойових діях не брав. А нині почав оформляти документи, за якими мав намір отримати квартиру в Одесі як учасник антитерористичної операції. На час з'ясування прокуратурою, чи справді були фальсифікації з боку міліціянта, того відсторонили від роботи. Але вчора він повернувся у своє крісло.
Когда в отношении таких должностных лиц идет какая-то проверка или открыто уголовное дело, он отстраняется на время проверки от занимаемой должности для того, чтобы его должность не дала возможность повлиять на ход расследования. Срок истек, человек вышел на работу.
Активісти вимагали сміттєвої люстрації, навіть притягли бак зі сміттям до будівлі управління М В С. Після штовханини кількох активістів пустили для перемов до будівлі. Там вони змусили міліціянта написати заяву на відпустку до кінця розгляду його справи.
Пока идет расследование, он не имеет права находиться в этом учреждении.